Ті підприємці, які закрили свій ФОП, мають подати ліквідаційну декларацію. В цьому ролику я показую, як це зробити для ФОП на третій групі, на 5%, які закрились в 2025 році. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І ФОПи, які закрились, мають подати ліквідаційну декларацію. Звісно, ніде на ній не пише ліквідаційна. Ми так умовно називаємо ту декларацію, яка подається ФОПом востаннє. В чому особливість цієї декларації? В тому, що якщо от ви ФОП на третій групі закрились посеред першого кварталу, то ви можете подати декларацію до закінчення цього кварталу. А ще в ній ми подаємо додаток по ЄСВ і робимо деякі особливі відмітки. Як що робити, я вам зараз буду, власне, показувати. Подаємо через електронний кабінет платника податків, тому що це безкоштовно і так можна. Отож, в кабінеті платника заходжу у введення звітності і обираємо період, за який ми будемо подавати декларацію. Як обрати період, щоб все було правильно? Якщо ми закрили ФОП в першому кварталі, тобто з січня по березень в будь-яку дату, то це буде декларація за перший квартал. Якщо із квітня по червень, то будемо обирати півріччя. Якщо із липня по вересень, то будемо обирати 9 місяців. Ну і, власне, якщо із жовтня по грудень, то будемо обирати рік. Давайте я зараз подам спочатку за перший квартал. От просто візьмемо ситуацію, що ФОП закрився в період із січня по березень 2025 року. Покажу, як в такому випадку звітувати. І далі розберемо з вами ще випадок, якщо ФОП закрився десь пізніше, там в другому чи третьому кварталі, щоб загалом прослідковувалася логіка, як подавати в таких випадках ліквідаційну декларацію. Отож, обираємо 2025 і обираємо перший квартал. Клікаю кнопку «Створити». Зірочка у нас повністю неактивна. Наступне поле обираємо прибуток. За ним поле залишаємо пустим, тут просто сірим пише код. І обираємо податкову декларацію платника єдиного податку третьої групи. Форма F010 3309. Є. Та спочатку ще давайте по термінах. Терміни – це важливо, тому давайте ще по термінах вам скажу, до якої дати потрібно подати ліквідаційну декларацію. Ліквідаційна декларація має подаватися протягом 40 днів із закінчення звітного періоду, в якому ви закрились. Тому, якщо ви закрились в першому кварталі, то вам потрібно подати протягом 40 днів з його завершення. Це буде там до 10 травня. Якщо ви закрилися в другому кварталі, то до 10-го, що там іде за липнем, серпня. Загалом логіка така. Тому є просто дуже поширена думка, що потрібно подати протягом 40 днів із дати закриття. Це не так. Терміни набагато приємніші. Отож, в мене відкрилося поле, в якому мені потрібно перевірити, чи в правильну податкову я буду подавати декларацію. Тут в мене код ДПІ стоїть Волинська, ГУДПС Волинської області, Камінь-Каширська ДПІ. Щоб перевірити, я перейду в облікові дані, відкрию вкладку з кабінетом платника з обліковими даними в іншому вікні. І тут в мене є реєстраційні дані. ГУДПС Волинської області, Камінь-Каширська ДПІ. Все вірно, декларація буде йти в правильне місце, тому залишаю. Далі я маю обрати додаток 1, щоб відзвітувати по нарахованому ЄСВ. ЄСВ можуть не сплачувати в 2025 році пенсіонери, люди з інвалідністю, підприємці, які мають ще і основне місце роботи, і роботодавець за них сплачує ЄСВ не менше мінімального. Також можуть не сплачувати мобілізовані ФОПи, якщо вони не підписали контракт і не мають найманих працівників, і ФОПи, які зареєстровані на територіях тимчасово окупованих. Якщо ви входите в пільгову категорію, в 2025 році ЄСВ собі не сплачували і не плануєте його сплачувати та нараховувати, то ви додаток 1 не подаєте. У всіх інших випадках ставимо відмітку, що ми додаток 1 подаємо. Далі клікаю кнопку «Створити». У вікні, що відкрилося, нам потрібно заповнити нашу декларацію. В першу чергу перевіряємо адресу, щоб у вас правильно підтягнулася адреса. Інколи тягнеться щось не те. Якщо щось не те підтягнулося, просто можете вручну виправити. Далі потрібно поставити відмітку в рядку 8.1, що ми подаємо декларацію саме після припинення державної реєстрації ФОП. В дев'ятому рядку ставимо кількість найманих працівників, ставимо найбільшу кількість працівників, які працювали одночасно в звітному періоді. Подаємо за перший квартал, значить в першому кварталі хай буде 0, не було найманих працівників. Далі потрібно, щоб у нас ось тут були проставлені всі кведи, по яких ми отримували дохід в першому кварталі 2025 року, ну загалом в звітному періоді, за яким ми подаємо декларацію. Якщо сюди зараз тягнуться всі кведи, які є в реєстраційних даних ФОПа, всі вони є в мене в реєстрі платників єдиного податку, і не буде проблемою, помилкою, якщо їх всі тут залишу. Якщо ж є якісь, які мені дуже хочеться прибрати, можна просто на непотрібному кведу клікнути правою клавішою миші і віконечці, яке з'являється, клікнути на мінус. Таким чином можна якісь кведи відняти, або рядок можна додати, вписати ще один, але наголошую, всі кведи, які тут в декларації, вони мають бути в нас в реєстраційних даних, в реєстрі платників єдиного податку, інакше їх не можна тут вказувати. Після того, як заповнили кведи, починаємо заповнювати показники господарської діяльності. Якщо раптом у вас в звітному періоді не було доходу, то все, у вас показники господарської діяльності не заповнюються, нулі можна не ставити, у вас головний документ, по суті, заповнений. Якщо ж показники господарської діяльності все-таки є, то нам потрібно опуститися до четвертого розділу і в шостий рядок вписати суму доходу, який ми отримали за звітний період. Хай буде 100 тисяч гривень. Автоматично тягнеться також 100 тисяч у восьмий рядок, в 11, 12, 14, 1 і 14 тягнеться 5% від доходу. І саме суму з 14 рядка потрібно буде сплатити як єдиний податок за перший квартал 2025 року. Але пам'ятаємо, що в 2025 році в нас є ще і військовий збір у ФОПів на третій групі, тому потрібно опуститися ще нижче. Тут в нас є окремий розділ для визначення зобов'язань по військовому збору. Нам потрібно саме другий пункт цього розділу, і в 23 рядок ми ставимо 1% від суми доходу, яку ми декларуємо. Зі 100 тисяч 1% – це 1000 гривень. Ця ж сума тягнеться в 25 рядок, так треба. Окей, військовий збір заповнили, тепер маємо опуститися трохи нижче. В нас тут є необхідність поставити відмітку, що ми подаємо додаток 1. Якщо, звісно, ви додаток 1 подаєте, тому що не користувались пільгою і ЄСВ собі нараховуєте, додаток подаєте. Відмітку проставили і головний документ заповнений по наших податках. Пам'ятаємо, що потрібно буде сплатити 1000 гривень військового збору і 5 тисяч гривень єдиного податку. Відео про те, як сплачувати податки, в мене є окреме. Воно буде ось тут десь підказка вискочить і в описі під відео на нього буде посилання. Тепер нам потрібно заповнити наш додаток по ЄСВ, якщо у вас не було пільги і ЄСВ вам потрібно сплачувати. Якщо була пільга, ЄСВ не потрібно подавати, то документ заповнено. Що ж, розглянемо максимально широкий варіант, тобто ЄСВ ми платимо. Що в такому випадку потрібно нам проставляти? Відкриваємо наш додаток з ЄСВ, тобто перейшли в додатки, додаток 1 по ЄСВ, І йдемо до заповнення. Нам потрібно обов'язково поставити, що це в нас подається декларація після припинення. Також нам потрібно проставити дату державної реєстрації припинення. Яку дату ставити, де її брати? Беремо її ми також із облікових даних. Ось тут у нас в облікових даних, в реєстраційних даних є дата зняття з обліку. І саме цю дату зняття з обліку ми проставляємо сюди, в наш додаток. Хай буде 15 числа 3 місяця 2025 року. Є. Далі нам потрібно проставити період перебування ФОПа на спрощеній системі оподаткування в 2025 році. Хай буде, що в нас ФОП був зареєстрований раніше, тому з початку 2025 року, з 1 січня, він вже був на спрощеній системі 2025 рік. І по ось це по ми вставляємо дату припинення державної реєстрації. Тобто я ставлю тут 15.03.2025. Є. Рядок 8.1, код категорії застрахованої особи, залишаємо тут шестірку і заповнюємо нашу таблицю. Таблицю ми заповнюємо всі рядки, які у нас лежать в часовому проміжку, який ми вказали ось тут, в періоді перебування на спрощеній системі. Тобто ми перебували з січня по березень. Значить, і рядки ми заповнюємо з січня по березень. Всі інші місяці у нас будуть без заповнення, вони мають бути пусті. Так, якщо ми нараховуємо собі ЄСВ, то в нас буде ось тут мінімалка 8 тисяч, 22% це ставка ЄСВ і сума єдиного соціального внеску, яку ми сплачуємо і яку ми декларуємо, 1760 гривень. У вас може бути і більше, ніж 8 тисяч гривень, якщо ви собі вирішите нарахувати більше ЄСВ. Проте показую стандартний варіант, коли ми ЄСВ розраховуємо із мінімалки. 8 тисяч і за лютий, 22, і за березень. 8 тисяч за березень, 22 є. І в усього в нас має підтягнутися загалом, з якої бази ми нараховуємо ЄСВ, і загальна сума єдиного соціального внеску, яку ми будемо декларувати. Є і додаток по ЄСВ в нас також заповнений. Дивіться, ще один момент потрібно проконтролювати. В нас є сума усього ЄСВ 5280 гривень. Ми маємо зайти в головний документ, опуститися до 21 рядка і проконтролювати, щоб ця сума ЄСВ у нас підтягнулась. Вона тут є, вона тут підтягнута. Клікаю кнопку «Перевірити» для того, щоб перевірити декларацію. Є, перевірено, помилок не виявила програма. Тепер ми можемо цю декларацію зберігати. Відразу нам програма пропонує її підписати. Підписуємо. Я зазвичай підписую ключами електронно-цифрового підпису файловими. Бухгалтери люблять саме файлові ключі ЄЦП. Для цього обираю файл на комп'ютері, обираю, який АЦСК ключі видав, ввожу пароль, клікаю «Щитати», щитано і підписую. Та після того, як ми підписали декларацію, програма пропонує її надіслати. Я доки надсилати не буду, ви надсилаєте. Після того, як декларацію ви надіслали, протягом, можливо, 15 хвилин, можливо, години чи навіть декількох днів, податкова її прийме. Для того, щоб перевірити, чи прийняла, заходите у ведення звітності, обирайте той період, за який подавали декларацію. Вона у вас тут буде відображатися. Зараз в мене статус просто підписано. У вас буде статус і підписано, і відправлено. І давайте я покажу на прикладі 2024 року. Вона має підсвітитися зеленим. І в квитанції 2 у вас має бути результат обробки «прийнято пакет». Це буде значити, що ваша декларація пройшла, все окей. Якщо ж раптом не пройшла, в мене є окремий відеоролик, як зрозуміти, чому декларація не приймається, виправити і зробити так, щоб її прийняли. Там розібрав більшість варіантів, які можуть бути. Посилання на нього ось тут і в описі під відео. Тепер ще давайте розглянемо варіант, якщо декларацію підприємець подає там не в першому кварталі, а там в другому, третьому чи четвертому. Що робити тоді? Загалом логіка заповнення та, що і в основному варіанті. Просто зараз з вами розберемо відмінність від стандартного заповнення, яке вже з вами пройшли. Отож, уявимо, що наш ФОП закрився там в другому кварталі, хай в квітні місяці. І в квітні місяці це в нас вже другий квартал, і нам потрібно буде подавати декларацію саме за півріччя. Що робимо? Ідемо у введення звітності, обираємо потрібний рік, 2025, і обираємо період подачі півріччя. Клікаю «Створити». Пам'ятаємо, зірочка неактивна, прибуток. Обираю декларацію, обираю, що подаю додаток по ЄСВ, клікаю «Створити». В самій декларації так само контролюю, що була вірна адреса, ставлю відмітку, що подаємо після закриття, ставлю кількість найманих. Дивлюся, перевіряю, щоб кведи були ті, які мені потрібні.
І тепер заповнюємо показники господарської діяльності. Так само ми заповнюємо в рядку 6 дохід за звітний період. Причому, якщо ми подаємо декларацію за півріччя, то я маю тут в шостому рядку вказати суму доходу за все півріччя, там з січня місяця і по червень місяць. Якщо я подаю декларацію за 9 місяців, то мені відповідно потрібно вказати дохід за всі 9 місяців. Ну і якщо подаю річну, то вказую дохід за рік, тому що дохід в нас в деклараціях по третій групі відображається накопичувальним підсумком. Хай я заробив ще 100 тисяч гривень за другий квартал. Так, 100 тисяч за другий квартал, 100 тисяч за перший квартал, загалом 200 тисяч. Є. Восьмий рядок в мене підтягнулося теж 200 тисяч, 11, 12 5% від цієї суми, 14, 1 і 14 також 5%. Але в першому ж кварталі ми вже також подавали декларацію і сплачували певну суму єдиного податку. І в 13 рядку потрібно вказати, яку суму єдиного податку ми нарахували в попередніх звітних періодах. У нас тут є і підказка, що в 13 рядку потрібно поставити значення рядка 12 декларації попереднього звітного періоду. Я подаю декларацію за півріччя, мені потрібно зараз подивитися декларацію за перший квартал, попередню декларацію. Якщо ви будете подавати там декларацію за 9 місяців, то ви дивитесь попередню декларацію, попередня буде за півріччя. Таким чином, я заходжу також у ведення звітності, відкриваю в новій вкладці, і маю відкрити ту декларацію, яку я подавав попередню. Попередня в мене за перший квартал, вона в мене була подана, я її просто відкриваю і дивлюся, що в мене в ній в 12 рядку. В 12 рядку в мене там 5 тисяч гривень. Тому в 13 рядок ось тут я вставляю ці 5 тисяч гривень, і в мене мінусується сума із 14 рядка. І за другий квартал єдиного податку я маю сплатити саме 5 тисяч гривень. Є. Така ж історія в нас і із військовим збором. Військовий збір в нас тут також має відображатися накопичувальним підсумком. Тому в 23 рядку в мене має бути 1% від суми доходу. Сума доходу 200 тисяч. В 23 рядку в мене, значить, має бути 2 тисячі гривень сума військового збору, який я нарахував за півріччя. В 24 рядок тут також є Підказка, що значення рядка 23 декларації попереднього звітного періоду. Відкриваю декларацію попереднього звітного періоду, дивлюся, що в мене там в рядку 23, 1000 гривень. Тому проставляю собі цю 1000 гривень зараз в 24 рядок і в 25-му в мене сума військового збору, яку я маю сплатити за другий квартал 2025 року. По військовому збору заповнили, тепер маємо опуститися донизу. Тут нам потрібно проставити відмітку, що ми подаємо додаток 1. Якщо, звісно, додаток 1 вам потрібно подавати, ви пільгою не користувалися. Розглядаємо зараз саме такий розширений варіант. Отож, відмітку проставив. Є моя декларація по головному документі по показниках господарської діяльності заповнена. Після цього переходжу, заповнюю додаток та відправляю декларацію. Все точно так само, як показував вам в початковому варіанті. Просто ми маємо показники господарської діяльності в головному документі відкоригувати з врахуванням попередньо поданих декларацій, попередньо нарахованих податків. Я ж нагадаю, що продовжую для вас знімати абсолютно безкоштовні відеоролики, просто із надією, що, переглянувши цей ролик, ви поставите його на паузу, перейдете в опис під відео, там є реквізити, посилання, за якими ви можете підтримати мій YouTube проект, закинути декілька гривень на банку, чи підписатись на Монобазі, стати спонсором на YouTube, чи підписатись на Patreon. І я надзвичайно вдячний всім, хто підтримує YouTube мій проект, тому що тільки завдяки вам я і далі можу знімати корисні відео, займатися справою, яка мені так подобається. Дякую вам за це. Якщо ж залишилися питання, можете написати їх прямо тут в коментарях під відеороликом, можете написати на моєму телеграм-каналі, посилання на нього бачите на екрані, воно є в описі під відео. Там дуже багато корисної інформації даю ФОПам, і вже дуже крута спільнота зібралась, бухгалтери, підприємці діляться досвідом, допомагають один одному відповідями на запитання, тому там прикольно, маєте бути обов'язково на телеграм-каналі. І дякую вам за перегляд, бережіть себе, на все добре.